Друзі, мої вітання. Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитесь та підтримуєте наш проект. Він називається «Ми з України». І, звісно, ми чекаємо на ваші вподобайки, ваші запитання. Пишіть, друзі, а ми разом з нашими шановними гостями будемо намагатися знайти на них відповіді. Володимир Цибулько нам сьогодні буде в цьому допомагати. Володимир Миколайович, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Друзі, нагадую, Цибулько Толк. Є про що поговорити на цьому каналі, є що послухати, друзі. Ну і, звісно, підтримуйте нашого шановного автора, тому ласкаво просимо і посилання залишимо в описі до цього відео. Я все правильно сказав, Володимир Миколайович?
Дякую, все точно.
Чудово. Ну що ж, маємо за інформацією, що Джозеф Байден втретє вже захворів на ковід дев'ятнадцять, вирушив на карантин у свій будинок у Делавері. Причому без маски, носіння якої колись вважалося фатальним, просто фатально обов'язковим, я сказав би отак. Не тільки для хворих на ковід, а й для всіх людей здорових загалом. Очевидно, що сорок п'ятому президенту США зараз потрібен такий привід для чергового сеансу відпочинку і, можливо, остаточних роздумів. Чи готовий він вийти із передвиборчих перегонів, чи, можливо, все ж таки продовжувати боротьбу. Як ви вважаєте загалом, чи можна це порівнювати, ну, скажімо так, одне з іншим, чи це із серії конспірології?
Ні, це не із серії конспірології. Справа в тому, що є об'єктивні фактори, а є фактори, які треба, так би мовити, враховувати і конструювати майбутнє. Бо об'єктивний фактор той, що діючий президент, як правило, виграє праймеріс. Як не крути, незалежно від фізичного стану, от він виграв партійний праймеріс. Тепер конвенція має висунути його кандидатом. Так от, ситуація насправді може змінитися навіть ну, в ході перегонів, бо, наприклад, Джозеф Байден може відійти від справ, і тоді діючим президентом стає віце-президент К. І, відповідно, тоді переграється вся історія висування партійного. Тоді з'їзд може висунути е, абсолютно нову кандидатуру. Серед таких, е, ну от, е, є різних багато опитувань. Е, наприклад, високий рейтинг показує Мішель Обама, хоча американці е, дуже скептичні до Обам, оскільки Обами вся родина світоглядно аж занадто ліва. І та слабкість Сполучених Штатів на міжнародній арені, яка, яку демонстрував Обама, вона врешті-решт вилилась в перемогу Трампа. І тут є один фактор. Трамп дуже рішуча людина. Якщо навіть в чомусь нерозумна, то дуже рішуча. І в американському е, соціумі е, визріває запит на рішучість. Тому, по суті, наскільки я розумію, Ненсі Пелосі е, мала розмову із Байденом, з різних джерел доноситься така е, інформація, і нібито переконала е, його в тому, що е, якщо він продовжить виборчу боротьбу, то він може втратити, е, скажімо, мандат президента, але Демократична партія може програти все, і верхню, і нижню палату. Тому обставини мусять складатись так, щоб партія не програла. І тут є якраз можливість для маневру.
Ну, ви знаєте, там загалом така цікава інформація. <clears throat> Якщо довіряти сі ен ен, то там було так, що Пелосі сказала Байдену, що згідно з опитуваннями він не переможе, бо є можливість програти. Байден заперечив, сказав Пелосі, а я бачив інше опитування, що навпаки він там перемагає. Знаєте, пішов Байден українським слідом, бачить Джо те, що бажає бачити.
Ну, це об'єктивно, тому що у Байдена зафіксувалася формула перемоги як формула меншого зла. Він досі вірить, що Трамп сприймається як, як більше зло. Але справа в тому, що за останній рік він напрацював досить, ну, неприємний багаж. Він е, підтвердив, затвердив себе як нерішучого лідера. Лідера, який весь час спізнюється з рішеннями, не, не, не на зустрічі, а спізнюється з рішеннями. І це американців починає, так би мовити, дуже тривожити, що е, ну, американська влада відстає. Зараз подивимося навіть в безпекових питаннях, скільки лідерства того ж Макрона в світі. Е, Євросоюз як колективно починає діяти. Тобто в демократичному спектрі Штати через, ну, вік Байдена, його таку, ну, стриманість, помисливість, поміркованість, раптом Штати починають втрачати певну ініціативу. Це дуже неприємний момент, бо якщо зовнішньополітичну ініціативу Америки Трамп подавляв сам, тобто він, ну, скажімо, звужував маневр для США ставкою на пріоритет внутрішніх всяких, внутрішній політиці, внутрішніх, внутрішній економіці, то все-таки повернення Байдена засвідчило, що запит на лідерство США в світі дуже великий. Тому що США, по суті, сформувало систему, де США великий поліцейський, який, ну, і миротворить, і, і допомагає, і, і підтримує в біді. І раптом США, яка, ну, Штати, які вмивають руки і тікають з системи світобудови, до якої вони найбільше доклалися, це виглядає, ну, дуже складно. Це, по суті, виглядає як підрубання милиць у неповносправних. Це, ну, як відкручування коліс у інвалідському візку. Бо частина, я б сказав так, інвалідських країн потребує опертя на США.
Ну, ви знаєте, згадується відомий вислів Черчилля, якщо не помиляюсь, про те, що американці, вони завжди приймають правильні рішення, але після того, як перепробують е, вже всі неправильні.
Так, це саме Черчилль. <laughs> Це...
Так, да. Будемо про це, звісно, теж з вами за цим споглядати, аналізувати. А тим часом хочу запитати вас про цей так званий тандем Трампа і Джей Ді Венса. От на вашу думку, станом на зараз, що він обіцяє Україні?
Мені здається, що Трамп в силу свого, ну, довготривалого бізнес-досвіду, він хоче перевести стосунки з Україною в систему, я б сказав, українських можливостей. Чому? Про, про що мова? Мова про те, що в Україні є уран, в Україні є літій, в Україні є титан, в Україні є, ну, просто ледь не глобальне лідерство в залежах залізної руди, ну і всього-всього-всього. Якщо правильно цим всім розпоряджатись, наприклад, допустивши американські компанії до розробок в Україні, В Україні з'явиться серйозний фінансовий ресурс, кошти на модернізацію і в подальшому кошти на е, відновлення е, територіальної цілісності. Тобто рано чи пізно Росія все одно віддасть окуповані території, тому що тут вибір простий. Або Росія розвалиться під тиском економічного розвалу свого, а, а точніше, ну, під пресінгом економічним розвалиться, або е, змушена буде йти на компроміси. Ну, звичайно, що доки буде існувати конфлікт з Україною і е, вкрадені України території, жодні санкції не будуть зняті з Росії. Тому Трамп інколи заявляє про те, що він готовий зняти з Росії санкції. Ну, це ж в обмін на щось. Якщо в Росії думають, що е, вони будуть утримувати окуповані українські території, і Трамп їм буде знімати санкції за це, ну, ну так не буває. Трамп бізнесмен, нічого не дарує, і якщо він хоче поставити українську владу в систему дорослої поведінки, а така ідея є, до речі, ну, близькі до нього сенатори, які відвідували е, е, Україну, зокрема Ліндсі Грем, то чітко наголосив, що у вас є можливості економічні. Чого ви... Я, я скажу так, якби свого часу в Венко-Прикерченську запустили якусь американську інвестиційну кампанію газодобувну, то ніякої б окупації Криму не було б. Тому що коли заходять великі американські корпорації в українську територію, це привід цим корпораціям захищати Україну. От, власне, мова про це. І швидше за все, що ну, Україні потрібен, потрібне буде інше керівництво країною для того, щоб вийти на переговорний на переговорний трек саме з Сполученими Штатами, щоб Сполучені Штати бачили величезну вигоду не лише в політичному союзництві України і США, а й в економічній опорі.
А, Володимир Миколайович, а ви розумієте, що з погляду, ну, скажімо так, ми ж теж аналізуємо біографію Трампа, знаємо, що він не тільки політик, а більшою мірою бізнесмен. От що з погляду бізнес-підходів може бути цікаво Трампу в Україні чи з України?
Ну, Трамп, він, він то девелопер, по суті. Ну, знайдемо йому для, ділянку для гольф-клубу, я думаю. Але мова про інше.
Якраз закрили зараз, то може там
А, цілі гольф-клуби Трамп скупить за одну гривню. Але мова про інше. Мова про те, що е, традиційний бізнес республіканців – це е, нафтова галузь і це збройна галузь. І ці, ці площини для Сполучених Штатів, ну, по-перше, Україна вже стала фактором зростання американської економіки, адже левова частка коштів, які виділив Конгрес на підтримку України, це кошти, по суті, на збройне виробництво в США. Ми забираємо е, потриману техніку в США, а на склади е, поставляється найновіша техніка, яку вже почали виробляти збройні корпорації американські. Про це теж треба говорити, бо так, так ніби Україна не є фактором внутрішньої політики США. Є, навпаки є. І на цьому треба наголошувати, тільки треба поводитися певним чином, бо мені тут розповіли, як поводилася українська делегація в кулуарах саміту НАТО. Це знову провінційне шапіто, яке просто, за яке соромно. Очевидно, що їм там, як кажуть, настучали по лбу, бо те, як Зеленський активно почав скликати голів обласних адміністрацій, закликати дружити з американськими штатами, це виглядає теж така, ну, шизофренія певна, бо американські штати – це самоврядні території. А він викликає своїх адміністраторів, яких він призначає, і закликає дружити з штатами. Так штати дружать із самоврядними територіями. У нас багато навіть маленьких містечок в Україні мають міста-побратими в США. Що вже говорити про Київ, бо Київ є містом-побратимом Чикаго, і Чикаго на День Незалежності України завжди вивішує українські прапори. Чикаго взагалі дуже підтримує, ну і громада в Чикаго українська суперпотужна. Так що я там щотижня виходжу на українському, на незалежному радіо українському. І
інформація прозвучала на правах реклами.
так, так, так. <laughs> Ну це просто, ну, дуже активна така громада, яка волонтерить для України, яка, ну, от, от вони хотіли їхати, до речі, в Мілуокі на конвенцію республіканців величезною колоною з прапорами, аби закликати підтримувати Україну. Але в зв'язку з замахом на Трампа, звичайно, що всі ці масовки відмінилися.
Угу.
Е, говорячи про необхідність припинення постачання зброї Україні задля припинення війни, глава ем зе ес ер еф Лавров прокоментував аналогічні заяви оголошеного Трампом нового потенційного віце-президента Джейки, Джейка, вірніше Джея Ді Венса. І каже, я, чесно кажучи, чув те саме, що й ви. Він виступає за мир, за припинення допомоги. Ми це можемо лише вітати, бо насправді необхідно саме перестати накачувати Україну з озброєнням, і війна ж припиниться. Чи не, ну, скажімо так, такі ілюзії собі малюють в Російській Федерації з приводу майбутньої політики і Трампа, і того ж Джей Ді Венса?
Я б закликав міжнародні фармацевтичні компанії припинити постачати активоване вугілля в Росію, тому що діарея може зупинитися тільки за відсутності активованого вугілля, особливо діарея у е, Лаврова. Е, якщо він буде вживати активоване вугілля, ця діарея може продовжуватися. Правда ж? За такою логікою, чесно кажучи, ну, виглядає це смішно. Тобто, давай, давайте ми рішимо вопрос за деньги изнасилованої. Це приблизно такий стиль. Ну і в чому тут тоді полягає лідерство США? Щоб тримати Україну, доки її Росія гвалтує? Виглядає дуже-дуже кумедно. І, і як це можна пояснити е, з точки зору якоїсь там християнської моралі? Треба ж нагадати, що Сполучені Штати Америки дуже християнська країна. Дуже, надзвичайно. Хоча там, звичайно, не, не католики, не православні е, домінують, а такі реформістські е, е, деномінації, але
Ви маєте на увазі?
та, ну, євангелісти всяких типів, і це дуже-дуже, але насправді це дуже-дуже релігійна країна. Тому е, країна побудована на християнській моралі, тому американці і співчутливі до бід інших такі.
Ми ж пам'ятаємо, що написано також і на американському долару «In God we trust». Так.
Так.
Пане Володимире, наостанок хочу вас запитати, з'являється зараз інформація з приводу того, що армія ер еф може готувати новий наступ у Запорізькій області, заявив про це радник мера Маріуполя Андрющенко. Тобто Російська Федерація намагається нібито ті території, які раніше були звільнені Збройними силами України, скажімо так, відбити назад. От якщо з певної стратегічної оцінки того, що ми зараз поглядаємо, де ми зараз перебуваємо на такій, такій годинниковій шкалі війни? Тому що хочеться почути, зрозуміти вашу думку і ваше бачення, скажімо так, найближчого майбутнього.
Знаєте, завжди В таких випадках використовують аналогії. Аналогії з Другою світовою, вони найбільш зрозумілі, і людям хочеться почути, чи ми вже Сталінград пройшли, чи не пройшли.
Да.
Що могло бути українським Сталінградом? Авдіївка, чи може Часів Яр має стати цим Сталінградом? Тобто, чи стався стратегічний перелам, чи ні? Мені здається, що доки не зайшла нова техніка і доки не зайшла авіація, доки не почалося масоване використання авіації, ми не перейшли в великий наступ на зразок десять сталінських ударів або щось тому подібне. Тому е, можна сказати, що, мабуть, ми десь е, в районі Курської дуги перебуваємо <laughs> все одно.
Тобто ще все попереду, скажімо так.
Можливо, навіть ще, ще раніше ми, мабуть, перебуваємо на етапі Харківської операції. От бої сорок другого року, по суті, були дуже складними, де Червона армія втратила просто неймовірну кількість народу. Ну, оскільки росіяни вважають себе Червоною армією, то, мабуть, це вони втратили. <laughs>
Ну, так. Володимир Миколайович, вам дякую велике за те, що знайшли час поспілкуватися і, скажімо так, розповісти вашу думку і вашу позицію з приводу тих тем, які сьогодні звучали. Друзі, ви також доєднуйтесь до нашого ефіру, пишіть ваші коментарі, запитання, ваші думки і загалом цікаво з вами підтримувати теж зв'язок. Володимир Цибулько був гостем цієї програми. Друзі, нагадую, Цибулько Толк, підпишіться, будьте разом з нашим шановним автором. А Володимиру Миколайовичу бажаю доброго здоров'я і до наступної зустрічі. Дякую.